Ось п'ять фактів про чуму. Три форми чуми. Чума буває трьох основних форм. Бубонна чума уражає лімфатичну систему, спричиняє болючі набряки, бубони. Легенева чума уражає легені, передається повітряно-крапельним шляхом. Сепсисна чума уражає кров, викликаючи множинну органну недостатність. Чорна смерть знищила третину Європи. У тисяча триста сорок сьомому — тисяча триста п'ятдесят першому роках пандемія бубонної чуми, відома як Чорна смерть, вбила близько двадцяти п'яти мільйонів людей, що становило третину населення Європи. Вона була спричинена бактерією Yersinia pestis. Щури і блохи – ключові носії. Чуму поширювали блохи, які жили на щурах. Хоча самі щури не заражали людей напряму, вони відіграли ключову роль у поширенні бліх, які переносили бактерії. Перша – біологічна зброя. Монголи використовували чуму як зброю. У тисяча триста сорок шостому році вони обложили місто Кафа, нині Феодосія, і кидали заражені трупи через стіни, що, ймовірно, стало одним із джерел поширення чуми в Європу. Чума існує й досі. Хоча зараз чума зустрічається рідко, її все ще фіксують у деяких регіонах, таких як Мадагаскар і Південна Америка. Завдяки антибіотикам смертність значно знизилася, якщо лікування починається вчасно. Чума – один із найстрашніших прикладів пандемій в історії, яка вплинула на демографію, економіку і навіть культуру.